Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні мова піде про троянди зеленого кольору або ж зеленкуватого кольору, бо насправді зелених троянд аж таких чітко зелених не є дуже багато. І загалом цей колір зеленкуватий, по моїх спостереженнях, згідно моїх спостережень, не є надто популярним в наших садочках. Можу помилитися, виправте мене, якщо ви зустрічаєте часто їх і не згідні. На відео ви бачите сорт Лувіана, це є спрей від Інтерплант. І в мене взагалі, якщо це, якщо спрей, то в мене найперше асоціюється з вивідником Інтерплант. Цікава. Чим вона цікава? Дуже-дуже цікава, це є формою своїх пелюсток. Квіти дуже щедро, ну, так як класично для спрею, але пелюстки вони є м, такі гофровані, так, хвилясті, ну дуже цікаві. І кожна квітка, відповідно, вона є така, такої цікавої, гарної, нарядної форми. Оскільки це спрей дуже-дуже-дуже щедра, але в мене вона дуже хворіє борошнистою росою. Можливо, то через те, що вона надто густа і в плані пагонів. Кущик дуже-дуже густий, дуже щедрий, і в плані квіток. Нарощує дуже багато пуп'янків, вони не ні частина все ж таки обсипається, але досить мала частина. Все одно квітує прекрасно, дуже тривало, дуже щедро. Якщо будуть сильні дощі, то та, це їй дещо, ну, попсує вигляд. Мається на увазі такі пуп'янки, які були ще дуже-дуже малі, вони навряд чи відкриються. Але загалом квітування її ну, дуже-дуже тривале, дуже щедре, дуже густе. Як то кажуть, від травня або від червня, в залежності, який регіон, чи тепліший, чи холодніший, і аж до морозів. І так, дуже довго не втрачає декоративність, відповідно, коли вже довго постоїть квітка, то може коричневіти і бажано її вже забирати, ту, ту квітку. Обсипається сама, самоочисний сорт, тому якщо чекати, поки вона сама обсипеться, то, то можна дочекатися, поки вона буде вже аж повністю коричнева, така присохла квітка. Але, то, але самоочищається, кому це важливо. От, не пахне або практично не пахне. Ну, я думаю, що для букетів це просто прекрасна буде красуня, підійде для букетів, підійде для флористики. Ну і, в принципі, досить воно гарно виглядає в квітнику, трояндарії. Мені подобається, до речі, поєднання таких зеленкуватих кольорів з, з такими кавовими, кавова, кава з молоком, такими як мокароса та коколоко, дуже гарно. Якщо, наприклад, з гіпноз, можливо, тут, ну, теж буде гарно, бо гіпноз теж має зеленкуватість. Ну, і лавандовість теж мені пасує в поєднанні. Отака краса. Ще є схожа, ну, як схожа, не схожа. <laughs> Lovely Green, просто вона малесенька, теж нарощує багато малесеньких зелених таких пуп'янків і квіточок. Можливо, є якась схожість в тому, що вони такі невеличкі. От така краса. Буду чекати ваших відгуків, чи маєте, які ваші враження про неї. Дякую. І рухаємось до наступної красуні.
Green Fashion, е, насправді так, чайно-гібридна, і я думаю, це є Нірп International, тому я думаю, що виведена була початково для флористичних цілей. Зеленкуватості в ній небагато ви побачите, вона буде точно зелена, не така ж насичена, але більш зелена, так, зеленкувата. На стадії пуп'янка, коли вона розкривається, то зеленкуватість лишається на зовнішніх пелюстках, а центральні пелюстки, ну і практично це майже вся квітка, вона буде вже набуває такого кольору пер, ніжний персик, рожевуватість, кремовість, ну тобто зеленкуватість вже втрачається, хоча в назві так є слово green – зелений. От. Класична чайно-гібридна, цікава, дуже довго тримаються пелюстки, пелюстки дуже щільні, тому дуже довго тримаються, і сама квітка дуже довго тримається, і я впевнена, що в букетах теж вона буде триматися, тому, ну, цікаво, цікаво, якщо любите такі кольори, то може бути цікавинкою для вашого саду. Поки що кущик досить компактний, але він не є в мене такий аж, е, такий аж старий, та, то досить молодий. От. Якщо дуже затяжна вологість, то псуються, звісно, що пелюстки. Тому та, <laughs> найідеальніші умови для неї це в міру волога, в міру сонця. Хоча, я думаю, сонце її не зіпсує, бо пелюстки дуже-дуже щільні. Ось оце найбільше її зелений колір. Це в стадії пуп'янка. От така цікавинка маєте, як поділіться своїми враженнями, особливо про старші кущі. Ну, а коли вона вже геть відцвітає, ну, тобто досить довго, більше тижня, можливо, два тижні вона тримається навіть, то вже та, ну, така собі декоративність під питанням. І, відповідно, квітка вже дуже розкрита, і та нема тої зеленкуватості, і з'являється така п'ятнистість, тому тут уже на любителя, але, можливо, це вже навіть і пора зрізати такі квітки, які вже відцвіли.
Лімбо, то, я думаю, теж досить відома і популярна у наших садах. Є ще Lemonade, в мене так вона і не потрапила до мене, на жаль, не прижилася, от тому не могла порівняти. А Лімбо, вона на початку більш зеленкувата, зеленкувато-салатова, а потім з'являється така жовтавість в ній. Можливо, ще залежить від погоди, треба, мабуть, більше часу за нею поспостерігати, але, але є в ній зеленкуватість, і так, вона рахується однією з зелених троянд, якщо ви шукаєте в каталогах чи в мережі. Маєте, напишіть про неї, цікаво, наскільки вона зелена. Я думаю, що Супергрін теж є така з тих схожих із такими пелюстками хвилястими. Ну, вона мені виглядає на світлинах зеленішою, ніж, наприклад, Лімбо, яка от, хоча на одному кущі може бути і зеленкувата, і жовтувата. Цікава, цікава красуня. Ще одна краса Грін Те. Green Tea, е, теж тяжко назвати зеленою, особливо, якщо ви бачите зараз на відео, вона більше жовта. На початку в пуп'янках вона не зелена, а зелено-салатова. Ну, є, скажімо так, є натяк на зелений, є згадка зеленого кольору. Але чим більше вона розпускатиметься, чим більше вона стоятиме, вона ставатиме жовтувато-салатовою, жовтою, жовто-цитриновою, тобто та зеленкуватість втрачається. Тому, тому та, в назві є зелений чай, але <laughs> насправді вона не є аж така тривало зелена, як би, можливо, хотілося, хотілося її мати, оскільки ми купляємо троянду зелену. Та от є пуп'янки, які показують, що вона є салатова на початку. Цікаво теж буде почути, як у вас. Ну, щодо здоров'я, то не дуже сильно. Вона поки що показує здоров'я, далі побачимо. Ну і та, насправді, зелених більше, ну, навіть от ельфа я вам показую. Я його не віднесла до зелених просто на закінчення відео, бо є якась зеленкуватість в ньому, звісно, але він в мене віднесеться більше до білокремових, ніж до зелених. Просто хочу сказати, що насправді, звісно, що їх більше. Super Green, Lemonade, Lovely Green в мене не потрапили. От з зелених зелених це, напевно, Віридіфлора. Мабуть, це найзеленіша троянда, яку я знаю. Можливо, ви підкажете, і я щось не знаю, буду вдячна вам. Цікаво, які ваші враження від зелених троянд, збираєте, не збираєте, маєте в своєму квітнику. Буду вдячна вам за інформацію, за коментарі. До наступних відео, до наступних зустрічей. Всім па-па!